Всім привіт! Мене звуть sunnymyr69, ви на каналі sunnymyr69. І це в мене я сьогодні покажу, як я виживаю в зомбі апокаліпсис на Project Valkyrie. Треба бути обережним з бандитами і з валкерами. І спросить, що тут опасного, якщо я вже виживав у доволі опасних місцях, складніших, ніж ці. В тому, що в нас є жажда, як везде. Ну і не только. Тут анімація краще. І також складніше виживати, бо зомбі не горять не утром, не ввечері, а і не можна крафтити зброю. Її тільки отримати із спеціальних ящиків. Я колись знімав обзор на цей мод, і, скоріш за всього, він обновлений. Також додали нові звуки. Його обновили, я його теж обновив. І тепер в мене я трошки розвився, і їжі мені ненадовго хватить, тому не буду бігати і тратити свою їжу. Я не по всім зомбарям стріляю, я стріляю тільки по волкерам, от таким от зомбарям і квадроберам. І ви спросите, тут що є квадробери? Так, тут є схожі на квадроберів. Треба набрати воду. Ось такий я водопій собі зробив. Дивіться, набираю водички. І питаюся якомога менше бігати, щоб не впасти і не вмерти. Кожен день я відкриваю такі ось коробочки і випадає різне. Доволі різне це в мене все те, що я зміг роздобути. Данж я поселився данжі, бо тут єдиний вихід, що я тут виживу. І дуже мало шансів, що я зовсім тут виживу. Я тут просто помру без їжі. Тому поставте лайк і підпишіться на мій TikTok канал і YouTube канал, щоб я вижив тут. І напишіть в коментарях, наскільки вам подобаються такі виживання. Ні, якщо це відео набере 20 лайків, то я засніму тут виживання. А може, зроблю навіть стрим по цьому виживанню з вебкою.
Їх треба вбивати, патрони не тратити. Дуже обережно треба бути ще й тут. Отак от треба вбивати їх потихеньку. Якщо будемо тратити патрони, то вважайте, що ми вмерли. Патрони потрібно, щоб стріляти іменно по квадроберам. Слава Богу, я їх не бачу. А чого вони такі опасні? Вони не опасні. Опасніші валкери, тому що вони заражають вас. Та, тут можна заразитись. А чого опасний квадробер? Тому що він може бути як валкер квадробер, так і він лазить по стінам. Тому я завжди тримаю пістолет, я вже витратив дуже багато патронів, і вони дуже швидкі і не завжди попадаєш по ним. Не хочу я стріляти, але щоб вам всім показати, як стріляє Лілавлер, то що я здобув, ось зараз по ньому вистрілю. Це я його вдарив, а можна і вистрілити. О, ось маленький зомбак. Вистріл. В принципі, його можна вбити, бо він дуже швидкий і причому дуже сильно підкидує валкерів. Так, тут моби дуже сильні. Ми не повинні в жодному разі спускатись вниз, все робити над землею, чим вище, чим краще. Дуже вибачаю, що я, як звичайно, не йду здобувати дерево, розвиватись, поки не почався зомбі-апокаліпс. Я просто захищаюсь і тримаюсь на чому є. І зараз я розробив, щоб зомбарі не залазили, якщо навіть попадуть на кришу. Через полублок вони не залізуть. І я вже бачу бандита з зброєю. Це вже опасно. А у нас лише один патрон. Буду зберігати. Поставте лайк і підпишіться, тому що це дуже для мене важливо, особливо в такому опасному виживанні. Те, що я можу використовувати тільки те, що в мене є на базі. А те, що за базою, мені не світить. О, як і зброя випадає рідко, слава Богу, їжа випадає. Тому я буду зберігати зброю 8.
Дамаг 9. Сила. Ага, буду тримати цю булаву. А точніше сковорідку. О, закрилися ці. Можна отримати собі антирадіаж. Патрони, ну, не на мій автомат. Ну і вони закриваються, а потім відкриваються. І знову такий же непотрібний мотлох. Дуже багато тут непотрібного мотлоху, але я все зберігаю, можливо, щось може пригодитись. Нічого не знаю, що жде тебе впереди. Тебе їжу я з собою носю, і зараз ніч, давайте її переспимо. Дуже страшно, коли в тебе заходиш сюди і боїшся, щоб ось такі от бандити вас по тебе не вистрілили, чи квадробери залізли на твій дім. Це дуже страшно в такому світі. І ще й якщо розб'ю стекло, я вже його просто заділаю землею своєю. Десь би була. І саме головне, носіть з собою блоки, тому що якщо скінчаться блоки, то ви вже не зможете нічого зробити. І далі проходимо, вийдемо. Це просто як зараз відео, як обзор мого світу. Ну так, тут є вороти. І це я не зрозумів, як робить. Ну, скоріше за все, це щось якесь проти інфекції. Бо тут є противогаз і заражені місцевості. Саме обережно, щоб не почалась кровотеча. Якщо ми впадемо і отримаємо урон, не знаю, як вам це показати, щоб отримати собі урон. В принципі, знаю, як це показати. Ну, в принципі, я не знаю, як вам показати, що якщо я впаду, то отримую урон. Так, почалась кров. Ось це я имею в виду. Що якщо ви впадете, у вас розсипеться кров. А якщо розсипеться кров, зомбі збігаються туди прям як пуля. Ви нічого не зробите, а вони вже все з'їдять. Вас точно. Ну, про таких я имею в виду теж. Треба бути обережніше. Чим я думав, ну, тут дуже небезпечно. Обережно треба бути на спусках везде.
Ось я отак от можу ходити. От, і обично ось так я і шукаю різні місцевості. Тут дуже класна ходьба, shift і так далі. Усім рекомендую пограти на цьому моді. Мод називається Project Walker. І ось навіть зараз з'їмо цю консерву. Відкриємо. Це ми її з'їли і поповнилися. Відкладаємо. Це протиінфекційний шприц, тому якщо ми захворіємо, то можемо спокійно дезінфікуватись. Цього зомбі я б вистрілив, але не хочу тратити останній патрон. Візьму краще биту. З цього боку. З цього боку. І з цього боку. І ми його вбили. О, ось таких от валкерів треба берегтись точно. Як розпізнати валкера і не валкера? Є валкер, у нього всі очі білі повністю. А якщо в нього якийсь темніше, а якийсь світліше, це не валкер. Я впав. Тривога, а там ще й бандит. У мене немає блоків. Підпишіться на канал і поставте лайк, щоб я вижив. І всім пока!